Одного великого українського лідера Богдана Хмельницького. Чи існував він? Якщо ми подивимося на місце його поховання, то насправді його тіла немає. І це вже нас може підвести до думки, що, можливо, Богдан Хмельницький ніколи не існував, що це якийсь був крутий образ українського лідера, який повстав проти поневолення поляками. Але треба роздивитися контекст. Богдана Хмельницького поховали в 1657 році в Вілінській церкві у Суботові. Ця церква слугувала родинною усипальницею. Там також був похований його син. Але через кілька років після його смерті, під час політичної нестабільності, могила зазнала осквернення. У 1664 році польський гетьман Стефан Чарнецький під час карального походу на Україну наказав